Поїхали. Рубрика автозапчастин продовжується. Клієнт у мене замовив кронштейн фари на поло. Він там деякі пластмаски купляв, і я йому під замовлення зробила кронштейн фари. Але, щоб ви знали, у нас є дуже багато запчастей по пластику, по кузовщині. От, ось, наприклад, якщо це буде А п'ять, старий, новий тип, то там у нас є е, плата під фару, наприклад. Бачите? Це актуальні запчастини, тому що фара не тримається, якщо ці запчасті десь зламалися. Е, Наприклад, бам, е, направляюча бампера заднього на Superb в оригіналі со шкодовським значочком. Ось, ось такі запчастинки у нас є. Якщо щось, чогось у нас немає, звертайтеся, підберемо по кузовщині вам запчастини. Якщо немає у нас в наявності, ми замовимо під ваш автомобіль, але багато чого у нас є. Шкода, Audi, Volkswagen, Seat. Ми знаходимося на Вересневій двадцять чотири, нульовий поверх, двадцятий магазин. А також ви можете звернутися на сайт. Під цим відео буде посилання на наш сайт, ви можете замовити на сайті. Робимо відправочку. Також ви можете приїхати до нас, познайомитись, розрахуватись ви можете терміналом, можете готівкою. Якщо новою поштою відправку робимо наложкою або на айбан. Будь ласка, звертайтеся.